Прислів'я про те, що безкоштовний сир буває хіба що у мишоловці, придумали люди із великим життєвим досвідом. Якщо у двері вашої оселі постукали незнайомці із вигідною на перший погляд пропозицією, не поспішайте погоджуватися, інакше цілком можливо, що невдовзі вам доведеться звертатися до правоохоронних органів. Саме така ситуація днями спіткала довірливу тростянчанку, котра добряче поплатилася за власну необачність.
сімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року до тростянчанки в двері постукала молода дівчина, якій на вигляд близько двадцяти двох років. Вказана дівчина пояснила потерпілій, що вона збирається виїжджати за кордон і не може вивезти з собою велику кількість золотих виробів, а тому запропонувала їй обміняти свою золоту каблучку на будь-який вибір із тих, що в неї є в наявності. Потім потерпіла запросила дівчину в квартиру, де розкрила їй, розгорнула перед нею хустинку з золотими виробами. Там були два ланцюжки, сережки і каблучка. Потерпіла обрала собі каблучки серед запропонованих дівчиною, а сама віддала їй свою золоту каблучку. Коли донька потерпілої повернулася з роботи додому, то мати їй розповіла, що до неї приходила дівчина і запропонувала їй обміняти золоті вироби. Потерпіла показала ту каблучку, яку вона обміняла, і донька відразу ж за зовнішніми ознаками зрозуміла, що вона не справжня. Після цього донька потерпілої зателефонувала до райвідділу міліції. На сьогоднішній день проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню даної особи. За даним фактом порушено кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто частини першої Кримінального кодексу України.
Кажуть, помилитися один раз – це випадковість, а двічі – уже свідомий вибір. Ті люди, які вчиняють злочин не вперше, навряд чи не розуміють наслідків своїх дій, але чомусь завжди вірять в те, що залишаться безкарними.
Житель Тростянця, громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, неодноразово скоював тяжкі злочини, за що двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року, згідно постанови Тростянецького райсуду Сумської області, йому встановлено адміністративний нагляд строком на один рік. Також на громадянина судом покладені певні обмеження. Але тростянчанин не виявився законослухняним громадянином. Він всіляко порушував закон і не виконував зобов'язання, покладені на нього, хоча був з ними ознайомлений. В період із серпня дві тисячі дванадцятого року по теперішній час без письмового дозволу керівництва райвідділу залишив місце свого проживання, виїхавши за межі країни, чим чинив порушення правил адміністративного нагляду.
Своїми умисними протиправними діями він скоїв злочин, передбачений статтею триста дев'яносто п'ять Кримінального кодексу України, порушив правила адміністративного нагляду, не виконував рішення суду. Крім того, не розкаявшись в раніше вчинених злочинах, він в грудні дві тисячі тринадцятого року за попередньою змовою із своїм товаришем тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, теж місцевим мешканцем, незаконно через паркан проник до території ТОВ «Тростянецький електропобутприлад». Через вікно два горе-крадії потрапили до приміщення гальванопластмасової дільниці, з якого вчинили крадіжку проволоки мідної, шини мідної, штанги латунної і іншого майна, чим завдали ТОВ «Тростянецький електрозавод» майнової шкоди на загальну суму чотирнадцять тисяч триста десять гривень. Умисними протиправними діями громадянин скоїв злочин, передбачений частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, тобто вчинив таємне викрадення чужого майна, крадіжку, вчинене за попередньою змовою групою осіб та поєднане з проникненням у сховище. Продовжуючи свою злочинну діяльність, уже в новому році, сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року, близько третьої години сорока хвилин, цей же громадянин, знову залучивши до крадіжки свого товариша, вирішив ще нажитися на чужому добрі. Тепер друзі вирішили обікрасти інше підприємство. Незаконним шляхом потрапили до території ТОВ «Тростянецький машзавод», де через вікно забралися до приміщення слюсарно-збиральної дільниці. Після чого у вказаному приміщенні вони почали викрадати металеві вироби. Але свої злочинні дії вони не довели до кінця, бо були помічені охороною, і їм вдалося втекти з місця злочину. Викрадені металеві речі зловмисники вивезли в інший район, де їх збули, отримавши за це кошти. Але злочинці потрапили в поле зору працівників районного відділу міліції, які, провівши оперативно-розшукові заходи та досудове слідство, виявили горе крадіїв. Їх затримали у будинку тростянчанина, де громадяни саме відзначали вдале полювання, розпиваючи спиртні напої на виручені за крадіжки кошти. Своїми умисними протиправними діями громадяни скоїли злочин, передбачений частиною третьою статті п'ятнадцять, частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Тобто вчинили незакінчений замах на таємне викрадення чужого майна, крадіжку, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб та поєднане з проникненням у сховище. Двоє громадян затримані і знаходяться під вартою, чекають на вирок суду.
Міліція вкотре нагадує: будьте пильними, не довіряйте незнайомцям і тим більше не пускайте їх у свої оселі. А якщо помітили щось підозріле, телефонуйте сто два. І пам'ятайте, кожен злочин рано чи пізно буде покараний.